Сьогодні на Майдані Корольова житомиряни прощалися з колишнім снайпером дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Валентином Ковальським. Він з перших днів проведення АТО воював на сході країни, брав участь у запеклих боях із сепаратистськими формуваннями. Тяжко поранений. Два роки боровся за життя.
Таких людей я больше не знаю и, наверное, вряд ли встречу. М, Тогда, когда ему врачи предвещали месяц, может быть, два, он звонил мне и говорил: командир, не переживайте, сейчас чуть-чуть подлечусь, еще с вами повоюем. Всегда, ну, хотел помочь чем-то, очень хотел вернуться в армию. Пробовал всякими способами это сделать и готов был отказаться от всяких типа льгот там и всего остального. Очень, очень хотел вернуться. Но у судьбы другие планы. Для меня навсегда останется моим другом.
Кому бы то ни было из людей, ныне живущих, довелось пройти через то, прошел, э, через то, что прошел Валентин. Не дай Бог. Эта жизнь была в боли, и последние два года он боролся с этой постоянной болью. Просто уже не хватило сил, здоровья для того, чтобы оправиться от, те, от полученных ран на войне.
Валентин Ковальський завжди був на передовій, захищаючи мужньо, професійно і героїчно мирне населення від осатанілого ворога. Навчався в житомирських школах, в університеті за фахом інженера-механіка.
Наш Валентин навчався у дев'ятому класі, закінчив дев'ять класів, потім здобув професію. І ми тільки що сьогодні, йдучи от на цей мітинг, розмовляли з класним керівником, і вона його запам'ятала як хлопця, який відзначався таким позитивним характером, завжди йшов на зустріч, допомагав їй у її роботі, ніколи не відмовлявся. І він є для нас символом мужності, коли він після поранення прийшов у школу, до нас зустрівся з дітьми, зустрівся з нами, з вчителями. Ми бачили, в який у нього важкий стан, і бачили, як він героїчно і витримано все це переносив. Він дав зразок того, як веде себе воїн, який отримав такі важкі поранення, і не почули ми від нього ні слова нарікання на армію, на систему, на якусь вину. Він був радий тому, що він достойно виконав свій обов'язок.
Житомиряни попрощалися із героєм, який ціною свого життя захистив кожного із нас для того, щоб ми жили під мирним сонячним небом.
На жаль, Україна продовжує прощатися зі своїми героями, і невідомо, коли це закінчиться. Гинуть кращі люди, гордість нашої держави, які віддають життя за незалежність. І, і влада, і громадськість, і всі люди повинні зупинити цю війну від тирана московського Путіна, щоб наші герої не гинули, а жили в щасливих українських сім'ях.